Доброго ранку, друзі. Доброго, доброго, спокійного раночку. Спокійного раночку. Дякуємо Богові, що ми встали, очі пролупили, помолилися. Так? Помолилися, зранку вийшли, погавкали. Жуль, Жуль, ти погавкала? Так, ти слухаєш, поїхав трактор дорогу робити. Так, трактор поїхав дорогу робити. А ми йдемо подивимося до свинок. Йдемо? Йдемо, маємо дуже гарну тему для розмови. Але для початку, друзі, запрошую, підпишіться, поставте лайчик, включіть дзвіночок, щоб бачити, коли виходять нові відео. І будемо з вами господарювати. Я ж не можу так, щоб вас залишити десь в стороні, а самій <clears throat> то все діло робити. Ходи ж, Лясь, ходи, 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 моя дівчинко, ходи, ходи, подивимося, ходи, гей, ходи, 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 ходи. Ти любиш тут господарювати, так? Ти любиш. Так. Що тут у вас, малеча? Що тут у вас? <clears throat> Хлопці і дівчата, що тут у вас? Ану. Що тут у вас? Хто тут у вас у нас є? Я навіть не знаю, що тут у нас і хто тут у нас. І котре тут у нас. Так. Сіра льошка, по-моєму, вже гуляє. Ось там. Ось та сіра льошка. <clears throat> Чорна льошка. Точно знаю. Чорна, сіра. А тут не знаю. Зараз подивимося. Ану, пішли. Ану, пішли. Пш, пш. Ану, пішли. Пішли, на я подивлю на вас, га? Що тут? Покажіть мені свої попи. Ану. Ану. Так. Так, напевно. Так, маємо чорна льошка. Ану. Ану. Ану, пішли. Чорна льошка, сіра льошка і біла, напевно. Скоріш за все. Оце во, напевно, оця. О, напевно, оця. Сизий, ти в кадр не влазишся. <clears throat> Знаєте, друзі. Так, біла, сіра і чорна льошка.
Думаю, думаю, вони вже попаровані. Якщо й не попаровані, чорна вже спарована. Чорна вже спарована, бо живіт бачу, вже кругленький робиться. То чорна вже спарована. О, вже животик є. <clears throat> Я думаю, що спарована. Знаєте, яка сьогодні тема, друзі? <laughs> Аж мені самі смішно. Чоловік вчора розповідає, я вмирала з сміху. <laughs> Запитують, та й мене запитували, у цих свиней, е, котре чорне, яке сало? Чи теж чорне? Бо шерсть чорна, чи сало чорне? <laughs> Друзі, мені смішно. Сало не чорне. Сало, як у звичайної свині, як і в, і в тої білої, як і в тої сірої, таке саме сало і в чорної. Нічого тут нема <laughs> незвичайного. Тут вся обстановка е, заключається в тому, як годуєш. Як годуєш, так і маєш. Ну, зараз їм би добре піддавати чогось зелененького, але де його взяти? Трішки вчора принесла травички, <clears throat> але зараз не хочу давати перебивати їм апетит, бо е, чоловік е, дає зараз піла рідкого. Бараболю ми варимо і каша, і трошки якоїсь серветки або що, що маємо. І того даємо. <clears throat> То не хочу їм перебивати апетит. Так, це тут така справа. Це тут така справа. Білий, сі, біла, сіра і чорна льошка. Так, так, малеча, так? Добре, добре. Далі, далі. Що тут у нас? А тут у нас так. Е, сіра льошка, по-моєму, сіра, чорна і біла льошка. Або дві чорних. Є пацючок чорний і льошка маленька чорна і сіра. Сіру льошку ось цю ми собі залишаємо на поповнення господарства, а решту на продаж. Дві льошки тут теж є на продаж. Так, добре. Це тут така справа. Це тут така справа.
Цим два місяці, <clears throat> тим попереднім уже півроку. Так, далі. Що, хлопці? Це у нас самі хлопці, четверо хлопців. <clears throat> Якщо би хто хотів купити, ну, ці трошки будуть дорожче коштувати. Можемо одного, може навіть і двох, якщо би хто хотів купити, можемо продати на м'ясо. <clears throat> Дивіться, друзі, свинки чорні. Ми у них не розчарувалися у цих свинках. Цим свинкам уже е- кури, а ну тихо. Цим свинкам уже зараз скажу. Зараз скажу. Цим свинкам уже вісім місяців. Е, будемо вже скоро різати, може навіть і на тижню, бо треба місця. Треба ось цих відлучувати вже, сизого забирати. І оці маленькі так само треба буде скоро е, ділити. Так що е, будемо цих трошки прибирати. Так що, повторюся, якщо хтось хоче купити собі на, на м'ясо, <clears throat> на забій, <clears throat> можна навіть ще трішки підгодувати, то буде, ну, трошки ціна буде більша, як за маленькі, звичайно, бо вони вже такі гарненькі. Але, <laughs> повторюся, друзі, сало тут ні в якій мірі не чорне. Це я вам <laughs> даю гарантію. Сало біле, звичайне, як у білої свині, тільки набагато м'якше і м'ясо набагато м'якше. Так що це свині безвідказні. Так, добре. Добре, далі. Жулясь, що є, дівчинко? Що є? Так, що тут Пепа? Пепочка, дівчинко, що тут у тебе? Ти з'їла? Не з'їла ти мерзягу, будуть мати кури, що їсти того бурака, га? Що є з тобою? Треба тобі якихось вітамінчиків прикупити. Ця Льошка після поросят, ось ті сусідні клітці поросята від неї, я вже неодноразово казала. <clears throat> Треба якихось вітамінів її трошки піддати. Ну, цього року ще не глистували нічого, але вже треба. Треба вже щось дати. От такі справи. Ну що, що? Зараз несе вам їсти. Зараз несе вам їсти. Так.
І що там?
<laughs> Що?
Шкіра не почорніла?
Шкіра не почорніла.
І сало не почорніло?
І сало не почорніло.
Що є? Що є?
Дивила, дивилася, котрі тут дівки. То виходить, що чорна, біла і сіра.
Так.
Три дівки. А то два хлопці.
А то два хлопці.
<clears throat> То виходить, що о, чорна, біла і ось ця сіра. Менші, менші трошки вони.
Ну.
Але вони, коли вже спаруються, то вони цей. То вони туди почнуть рости, файно почнуть. А коби зеленого пішло, а коби,
Ну. Вони і так файно підросли. Ви подивіться на ці.
ну, а коби зелене пішло, то то взагалі буде файно туди рости будуть.
Ну.
Туди зеленини я принесла вчора трохи трави там попід кущі, але не хочу апетит зараз їм перебивати.
Я видів. Ні, ні, не треба.
Бо зараз як переб'ю апетит,
То хіба, то хіба цим цвейликом кинути. А де ці цвейлики як файно з'їли?
зараз цим цвейликам. Хто, хто...
Нащо не треба тобі бурака далі.
Та чого не треба, та, але зеленина, та яка зеленина, та би купив хоч якийсь корець два.
Ні, надо. Далі зеленина буде.
Та й ти яка зеленина ще, але дивися, як вони файно з'їдають, подивися, у кориті, ну майже нема, що тут є, кулачок малесенький, подивися, як з'їли.
Треба спитатися, треба буде спитатися пані на фотографії.
Менше з тим, дивися, як колобки, але в цих свиней чорне сало.
Які вони. Ну.
Ти що, страшне, аж улискується таке чорне сало.
Ну, аж виблискує.
Вісім місяців, я вже тепер стою і рахую, вісім місяців їм всього-навсього.
Ну.
А які вони ні в року?
Е.
О, вкладаються. Ці перед сніданком уже вкладаються спати.
Куда спати, зараз гамчити.
Зараз їсти і туди спати.
І туди спати.
А ці вони, знаєш, коли не прийду, вони майже не кричуть. Оці во великі вже.
Бо вони нагодовані, вони вже, вони вже набрали на себе.
Вони вже наїлися і зразу, і зразу лягають спати.
Так, вони набрали вже на себе. Того вони і такі.
Все, добре? Хто куди? Поїхали. Ти йдеш їсти давати? Що є? Що є? Пепочка. Ходи сюди, дівчинко. Пепка. Пепа. Пепа.
Як дивиться на тебе?
Пепа.
Як дивиться на тебе?
Пепа. Ходи сюди. Ходи сюди. Пепа. Добре, бо то буде дуже відео величезне.
Нічого, нічого. А це братва. Десь як ще, як шеренгу, як його.
Як поставали, як швайки. <laughs> Добре, друзі. Всім гарного, спокійного дня, мирного дня. Дай Бог, щоб це все закінчилося. А ми і далі працюємо, годуємо, бо хто працює, той і має. Так, чоловіче?
Так, так.
Така сільська доля. Працювати, працювати і працювати. О, яєчко у нас появилося. Ко-ко-ко. <laughs> Всім гарного, спокійного дня, мирного, здоров'ячка всім міцного.
Як, як вони, як вони стали, ну.
До нових зустрічей в свіжих відео.